Подякував за підтримку України. Президент Зеленський провів першу телефонну розмову із новим папою римським. Як повідомив глава держави в своєму телеграмі, розмова була дуже теплою та справді предметною. Президент України підтвердив готовність нашої держави до мирних переговорів та обговорив із главою католицької церкви проблему депортованих українських дітей. Київ розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Також президент заявив, дуже цінуємо слова папи Лева XIV про необхідність досягнення справедливого і тривалого миру для нашої країни та звільнення полонених. Зеленський запросив папу римського здійснити апостольський візит в Україну і домовився підтримувати контакт та спланувати особисту зустріч найближчим часом. слід зазначити, що російсько-українська війна була першим пунктом у промові нового папи римського, але в почав про неї говорити одразу після... Після своєї першої недільної молитви на площі перед собором Святого Петра на цю подію зібралося навіть більше паломників та туристів, аніж було власне під час вибору папи. Люди прибули з усіх усюд. Ще попередній папа цими днями обіцяв благословити музикантів. Тож було і безліч оркестрів, які після молитви влаштовували імпровізовані концерти. За словами представників українського посольства, ця перша публічна промова довірян. Край позитивний знак, який дає надію, що для нового Папи римського українське питання буде пріоритетним. Я ношу в своєму серці страждання любого українського народу. Нехай же буде зроблено все для якнайшвидшого досягнення справжнього, справедливого і тривалого миру. Нехай будуть звільнені усі полонені, а діти повернуться до своїх родин. Тут і